Міняється обличчя вулиць міста не тільки за рахунок приватизації держмайна, а й за рахунок переобладнання приватних квартир, розташованих на перших поверхах під магазини, кафе, офіси. Різноманіття реклами, вивісок, архітектурне оформлення – це вже прикмети нового життя. Життя дуже непростого. Є й інші прикмети. Як наслідок економічних негараздів, виникнення великої кількості узаконених та стихійних ринків. Їх тільки в нашому місті 12. Нові ринки, нові проблеми для податківців. Цей рейд на міні-ринку, що по вулиці Сталінграда на Молодіжному, був звичайним. Такі рейди Державна міська адміністрація проводить разом з регіональним управлінням поліції щотижня. Цього разу податківців цікавила наявність необхідних документів на право торгівлі, патентів, накладних, договорів з підприємцями на право реалізації товарів. Як і завжди, порушень було достатньо. Деякі з них податківці вирішували на місці, виписували одноразові патенти на право торгівлі, давали поради та консультації. Деякі підприємці, мабуть, щоб не вступати в конфлікт з податковим інспектором, стояли осторонь і спостерігали. Їх торгівельні місця пустували. Рейд показав, що до повного порядку ще далеко, як і до того, щоб виконувалась стаття 67 Конституції України, яка гласить: кожен громадянин України зобов'язаний законом сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. І як записано в наступній статті Конституції, що незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Тож будемо не тільки торгувати, але й сплачувати податки. Пам'ятайте, що сплата податків – конституційний обов'язок кожного громадянина України.